Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професій, консультант з освіти за кордоном. Сьогодні про Словаччину і спеціальність архітектура і будівництво. Така галузь, такий напрям. Що стосується особливостей вступу на таку спеціальність. По-перше, в Словаччині всі спеціальності в цій галузі можуть розділитися на спеціальності зі вступними іспитами із сертифікатом словацької мови і спеціальності без вступного іспиту і без сертифікату словацької мови. Що стосується вступу, традиційні документи, оцінки з 8 по 11 клас, знання словацької мови, сертифікат або не потрібно сертифікату, це залежить від університету. І що стосується вступних іспитів, то скрізь вони будуть свої. Завжди будуть іспити на спеціальність архітектура. Архітектура потребує не просто іспитів, а ще й підготовки портфоліо, яке загружається разом з документами, і потім вже, коли портфоліо буде прийняте, ви приїздите на іспити, графічні тести, і тоді вже за результатами іспиту визначається, чи вступили ви, чи не вступили на архітектуру, де бакалаврська ступінь буде тривати щонайменше 4 роки. Що стосується вступної кампанії, то завжди пам'ятайте, що вона починається ще в 11 класі. Тобто у листопаді потрібно вже сформувати повністю пакет документів, загрузити до університету, підготувати портфоліо, загрузити. І у червні на таку спеціальність, як архітектура, архітектура і урбанізм, можуть вже проводитись вступні іспити. Зверніть на це увагу. Завжди, перш ніж витрачати стільки зусиль на вступ спеціальності з іспитами або без іспитів, вивчення словацької мови, давайте подивимося, що відбувається на ринку праці у Словаччині, чи затребувані ці спеціальності і скільки платять за таку спеціальність. Ми відкриємо традиційний сайт Професія СК і подивимося, які пропонуються нам вакансії. Ну, старший архітектор, інженер-будівельник. Це вакансії в Братиславі в основному, зарплата від 2 до 2,5 тисяч євро на місяць. Розробник проєктів інтер'єру 1,5 тисячі євро на місяць, архітектор інтер'єру, архітектор в Братиславі та Празі – це архітектурне бюро, скоріш за все, дизайнер інтер'єру – це окрема спеціалізація, інженер-будівельник, спеціаліст з питань розвитку територій. Ну, у середньому така зарплата буде стартувати від 1,5 тисячі євро і далі вже 2-2,5 тисячі євро. Можна подивитися, що включає в себе така спеціальність, що потребує Така вакансія. На посаду підходять претенденти з освітою студент університету, бакалавр першого ступеню або магістр, або інженер у цій спеціальності. Що потрібно знати: словацька, англійська мова, якими потрібно володіти програмами для того, щоб отримати таку спеціальність. Отже, спеціальність затребувана, доволі високооплачувана, як до Словакії. І треба зрозуміти ще, які навчальні заклади дають можливість навчатися на такій спеціальності, за якими умовами. Ну, найперший університет, найбільш знаний університет – це Словацький технічний університет, який знаходиться у Братиславі. Цей університет має факультет архітектури і дизайну і має чотирьохрічну програму «Архітектура і урбанізм». Нагадаю, що під нашим відео в Ютубі будуть посилання на всі ці сайти, ви можете відкрити і ознайомитись з умовами вступу і з тим, що потребується. Умови вступу: прийом документів з 1 жовтня до 30 листопаду, іспити на цю спеціальність ідуть з 11 січня по 9 лютого, і вже з 15 лютого є результати іспитів. Отже, іще навіть до 11 класу, до початку 11 класу у вас вже має бути готове портфоліо для такої спеціальності. Якщо ви будете навчатися не словацькою мовою, а англійською мовою, тоді іспити на цю спеціальність у вас будуть у червні. Можна навчатися словацькою безкоштовно, англійською мовою платно. Вступні іспити, як зазвичай, це будуть не тільки загружені завдання, але і це будуть графічні тести. Це буде аналіз оцінок з 8 по 11 клас, які у вас були досягнення, це буде аналіз вашої автобіографії або резюме. Ну і потрібна буде ще медична довідка на такий факультет, коли ви вступаєте. А в графічних завданнях заявники олівцем малюють те, що їм задано, таким самим вони проявляють міру свого таланту, да, своє просторове бачення тих чи інших моментів, тих чи інших предметів. Отже, 4 роки, напрям бакалавр, Словацький технічний університет. Крім Словацького технічного університету, зі вступом буде також у нас навчання в такому університеті, як Жилінський університет в Жиліні. Є факультет будівництва, який має декілька спеціальностей, а саме спеціальності цивільне будівництво, технології управління будівництвом, інженерні споруди і транспортні споруди. Вступний Є засади рекрутації вже на наступний рік на такі спеціальності, ви можете з ними ознайомитись, хоча вони словацькою, але вони доволі зрозумілі. А вступним іспитом буде тест з математики загальних шкільних знань. Прийом документів буде тривати до 31 березня, а іспити будуть у червні, 11-12 червня, якщо ви вступаєте 24-25 рік, уже всі ці умови викладені на сайті. Будуть оцінюватися ваші знання, тобто оцінки з 8 по 11 клас. Ну і, безумовно, потрібна ще автобіографія, де у вас є якісь здобутки, олімпіади, можливо, якісь захоплення, які теж ведуть вас певним чином до будівництва. Всі умови вступу вкладені окремо, які проплатки за рекрутаційний внесок, за іспити, що саме потрібно, скільки людей набирається на яку спеціальність. Тут є ще спеціальність, я не сказала, геодезія і картографія. Ну, у нас дуже рідко її питають, а в основному це такі от спеціальності, як цивільне будівництво та інші. Отже, це Жилінський університет в Жиліні, де є інформація, де завжди можна ознайомитися з такою інформацією, це вступ з іспитами. Ще є дуже цікавий формат ландшафтна садова архітектура, ландшафтна інженерія. Це є у сільськогосподарському університеті в Нітрі. Є така спеціальність, є факультет садівництва і ландшафтної інженерії зі спеціальністю ландшафтна садова архітектура. Це, до речі, спеціальність зі вступними іспитами і теж доволі цікава. Але, знову ж таки, не путайте ландшафтну архітектуру і архітектуру і урбанізм. Це дещо інші спеціальності і інші потреби, хоча це теж доволі цікавий факт. Що стосується спеціальностей без іспитів, знову ж таки, Словацький технічний університет в Братиславі має таку спеціальність на інженерно-будівельному факультеті, спеціальність цивільна інженерія. Ця спеціальність, можна подивитися основну інформацію на сайті, буде посилання, можна подивитися на саму програму навчання. Ця спеціальність є без вступних іспитів, потрібно подати документи до 30 квітня, і прийом буде здійснюватися за успішністю, тобто за оцінками з 8 по 11 клас. Вони мають бути гарні, і, крім того, повинні ви будете загрузити сертифікат зі знання словацької мови не нижче, ніж рівень B1. На цій спеціальності, на інженерно-будівельному факультеті цивільна інженерія, можна буде навчатися безкоштовно словацькою, платно англійською мовою. Знову ж таки, умови прийняття такі самі на англійську мову, але ви навчаєтесь хоч і без іспитів, але платно. Це Словацький технічний університет має як архітектуру, урбанізм з іспитами, так і цивільну інженерію без іспитів. Ну і, безумовно, ще є університети, які дозволяють нам навчатися без вступних іспитів.
Кошицький університет має інженерно-будівельний факультет. До речі, Кошицький технічний університет доволі у нас популярний завжди за запитами. На бакалавріаті є декілька спеціальностей, є земляні роботи та архітектура, або архітектурна інженерія, іноді її називають, будівництво і транспортне будівництво, технології менеджменту в цивільному будівництві. Що стосується цих спеціальностей, то подати документи можна до 20 квітня, і знову ж таки вступ буде за результатами оцінок з 8 по 11 класи, саме так буде здійснюватися конкурс. Подається ще автобіографія, знову ж з вашими здобутками. Ну і безпосередньо тут не потрібен сертифікат на знання словацької мови, і можна було би подивитися, що саме вивчаються на таких спеціальностях. Якщо ми подивимося технологію менеджменту в будівництві, ви можете знову ж таки пройти за цим посиланням, подивитися, що вивчається на такій спеціальності. Є повністю план навчальний на всі 3 роки, і можна подивитися навіть з базовим знанням, що будуть вивчати. Ну, наприклад, буде обов'язкова математика. Навіть ви можете нажати на деталі предмету, і у вас буде опис, що саме ви будете вивчати в математиці. І це буде, ну, дуже цікаво для вас, щоб підготуватися для успішного навчання на такому факультеті. Тому що, ну, наприклад, тут ще вивчається технічна хімія, техніцька хімія. І знову ж таки можна деталі предмету дізнатися і подивитися, чи є у вас вже базові знання задля того, щоб ви успішно потім продовжили навчання. Кошицький технічний університет дає можливість через МАІС подивитися от все, що стосується всіх предметів на 3 роки і що саме з вас вимагатимуть у таких випадках. Отже, що стосується вступу до Словакії, потрібно підготувати пакет документів. Це спеціальної форми довідка з оцінками з 8 по 11 клас. Якщо ви навчались в різних школах, то ви берете 2 довідки. Якщо ви навчались у коледжі, то ви берете з 8 і 9 клас довідку зі школи. 2 роки ви берете вже довідку з коледжу або технікуму. Крім того, потрібні сертифікати зі знання словацької мови на деякі спеціальності. Взагалі потрібно вивчити словацьку мову щонайменше на рівень B1, а найкраще на рівень B2. Не тільки коли ви здаєте вступні іспити, то безумовно, але коли ви будете приїздити навчатися, вивчати технічну хімію на першому курсі на словацькій мові.
Потрібні сертифікати не тільки словацької мови, потрібно написати автобіографію, потрібно надати квитанцію про сплату рекрутаційного внеску за обробку цих документів до кожного університету. Ну і, безумовно, уже після отримання атестату потрібно зробити апостиль цього атестату і потрібно пройти процедуру нострифікації, тобто прирівняти український атестат до словацького атестату. Найголовніше при вступі – це, по-перше, правильно підібрана спеціальність відповідно до того, що ви знаєте, що ви можете. Багато хто хотів би стати архітектором, але не всі мають за плечима художню школу і не всі можуть створити якісне портфоліо для того, щоб пройти навіть перший етап і бути допущений до вступних іспитів. Крім того, вчасно потрібно оформлювати і правильно документи, тому що маленькі нюанси в документах можуть привести до того, що ви можете бути не зараховані або попередньо зараховані без нострифікації, не зараховані, за цим треба чітко слідкувати. Ну і що стосується супроводу, ми здійснюємо супровід до словацьких університетів уже щонайменше 10 років. І ми чітко знаємо, що саме вимагається на який факультет. Ми можемо допомогти з визначенням чіткої спеціальності, подати на декілька спеціальностей, проконсультувати щодо оцінок, чи є сенс подавати саме на цю спеціальність, на що можна розраховувати у такому випадку, підготовити пакет документів, провести нострифікацію і записати вас на подачу на ВНЖ, перекласти всі довідки, які для цього потрібні, і проінструктувати, як пройти саме цю процедуру отримання студентського виду на проживання. Тому звертайтесь, дивіться наше відео, дивіться на посилання університетів, визначайтеся, приходьте на курс вибору професії, якщо ви хотіли би визначитись професії, пройти тестування. І нехай вам щастить у виборі професії, спеціальності, яка обумовлює все ваше життя.